Полтава відзначила День визволення від німецько-фашистських окупантів. Урочисте покладання квітів до вічного вогню ледь не зірвала сильна злива. Щоправда, погана погода не завадила сотням полтавців прийти з букетами до меморіалу солдатської слави.
В пам'ять загиблих, поклонитися їм до землі. Ну, погода трошки нас підвела. Ну, нічого, бачите, скільки людей. Всі йдуть, таке свято. Ми живі, заради їхньому подвигу ми остались живі.
Загиблих у Другій світовій вшанували хвилиною мовчання. Лунає гімн України. До вогню кладуть квіти ветерани, представники влади, духовенства та молодь. Мешканці міста говорять, свобода дісталася Полтаві ціною тисяч життів, тож зберегти її – обов'язок.
Люди не забувають про значущі дати і те, що відбувається в країні, воно теж дуже важливо зараз. Ну, Полтава якось ще поки остається в стороні від того. І це теж поки нас успокаює, а там далі буде видно.
Полтавські ветерани кажуть, цінність таких свят по-справжньому розумієш, коли країна знову воює.
Военные действия идут, вот это нехорошо. И такие, короче говоря, настроение такое. Ну а так-то что, будем ждать лучшего.
Ну, сейчас сложный момент, сложный в нашей жизни в Украине. Но есть надежда и, как говорится, уверенность, что все будет в порядке, будем жить мирно на благо нашей любимой Украины.
Саме цього дня 1943 року Полтаву залишили війська фашистів. Під окупацією місто знаходилося трохи більше 2 років.